Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми вивчимо, як скласти пірамідку. Взагалі, я недавно сам навчився її складати, тільки центр і кути правильно ставити. Спочатку ми вивчимо структуру пірамідки. Перше, це в нас кути. Я думаю, що ви всі знаєте, що це кути. Оці елементи — це ребра. Вони виходять е, прямою лінією е, на другу сторону. Ну, а це в нас центри. Давайте зараз розкладемо пірамідку. Спочатку нам треба правильно поставити кути. Ось ці. От, у нас тут зелений, червоний і синій. Ставимо по правильному. Червоний до червоного, зелений до зеленого і синій до синього. І так робимо зі всіма кутами. Далі нам треба скласти хрест. Хрест е, в нас з центральних елементів, з оцих. Далі шукаємо, наприклад, якщо в нас склалося оцих два, а тут стоїть е, е, от такий центр е, зверху, то ми просто їх піднімаємо догори. Далі у нас е, стають, е, треба поставити в нас ребра. У мене вже два поставилось, а щоб поставити їх, нам треба зробити алгоритм. Це R штрих, L, R, L штрих. Це правий алгоритм цього кубика. Далі в нас це е, дуже легка ситуація, це якщо вже один поставлений ребра, а два ще не поставлених. Нам для цього треба, е, треба зробити спочатку правий алгоритм донизу, донизу, доверху, доверху. Потім е, з цього взяти отак, щоб е, колір не жовтий, а якийсь другий стояв зверху. І робимо лівий піф-паф. Це ліву донизу, е, праву донизу, ліву доверху, праву доверху. І в нас складена пірамідка. Е, я вообще сам склав спочатку пірамідку, в мене це було дуже неочікувано. Тоді, я думаю, ви через цей метод теж зможете скласти пірамідку. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.